Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас особливе заняття, і хочеться запалити у ваших сердечках маленький вогник гордості за те, що ви українці. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Дітки, сьогодні ми з вами ознайомимось зі скарбами нашого народу. Але ці скарби незвичайні, їх люди відчувають серцем і душею. Тож зараз ми з вами відправимося в цікаву мандрівку сторінками нашої країни. Перегортаємо першу сторінку. Державні символи. А зустрічає нас козак з прапором. Добрий день, любе товариство! Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Державним символом є герб тризуб. У тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати, дитя. Вони символізують силу, мудрість, любов. А ще державним символом є гімн, урочиста, хвалебна пісня нашій батьківщині, у якій народ висловлює бажання бути вірним, незалежним, щасливим. Перегортаємо другу сторінку. Де росте верба, там джерельна вода. Верба є символом України. Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі, біля ставка, криниці. Вона оберігає річки від замулювання.
З верби робили ясля для худоби, плели кошики, виготовляли сопілки, свищики для дітей. Верба має цілющі властивості. Вона рятує від болю, а ще у відварі сухих гілочок верби купали дитину. Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі. Будь здоровий, як вода, а рости, як верба, приказували, злегка вдаряючи людину вербовою гілочкою. У народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода. Перегортаємо наступну сторінку. Любиш Україну – посади калину. З давніх давен в Україні шанували калину. Не було хати, біля якої не пишалася б калина. Кажуть люди, що в калині живуть материнська любов і мудрість. Посадила мати калину біля хати, щоб діточок від біди оберігати. Про калину складено багато легенд, віршів, прислів'їв. Не ламай калину коло хати, бо вона заплаче, наче мати. А ще калина має цілющі лікувальні властивості. З калини готують різні смачні страви, печуть пироги, варять киселі та варення. Перегортаємо ще одну цікаву сторінку. І на тім рушникові. Рушник – оберіг і символ України. Українські жінки і дівчата вишивають рушники вже дуже-дуже давно. Вишивають їх на щастя, на долю, на добро. Вішали рушники над вікнами, над дверима, щоб нічого поганого не війшло до хати. А ще ними прикрашали ікони. Хліб на рушнику життя величає, здоров'я береже. Це ознака гостинності. З вишитим рушником святкували народження дитини.
На щастя, долю давала мати рушник, коли виряджала сина в дорогу, як оберіг від лиха. У день весілля наречені стають на рушник, щоб життя було щасливим. Візерунки на рушниках незвичайні, кожна частинка має своє значення.
Щасливі ми, що народилися і виросли на такій чудовій мальовничій землі, нашій славній Україні. Все на світі можна вибрати: друга, подругу, гарну річ, але не можна вибрати тільки матір та батьківщину. Любі мої дітки, наша мандрівка добігла кінця, і я сподіваюся, що вона для вас була цікавою і пізнавальною. До побачення!